Все ж таки багато в чому ми покладалися, зокрема, на інформацію від американців. Чи ця криза може бути виправлена, або це знову ж таки нова реальність, до якої нам треба звикати?
Перш за все, наскільки я знаю, американці не заблокували інформацію про ракети, які летять на Україну. На жаль, вони заблокували всю інформацію про цілі на території Росії або окупованої ними території України. Говорячи відверто, це серйозний удар в спину Збройних сил України. Я не хочу підливати масла в вогонь протистояння між Вашингтоном і Києвом, але те, що кожен солдат відчув проблеми від наслідків останньої зустрічі президента Зеленського і президента Трампа, це очевидно. Зупинка американської допомоги означає скорочення вдвічі військових поставок нашої армії. Якщо в переносному такому фігуральному сенсі говорити, наш солдат в окопі з того дня має двічі менше рожків з патронами для свого автомата чи кулемета. Чому так сталося? Тому що країна повинна, я про це казав завжди, припинити жити ілюзіями і шоу в стилі серіалів. Міжнародна політика і боротьба за інтереси України не передбачають стилю режисерів 95-го кварталу. Перепрошую, але в момент загострення відносин між лідерами наших країн треба пам'ятати, ми зацікавлені в американській допомозі. І ми не повинні вивішувати на офіційній сторінці 95-го кварталу зображення піаніно з надписом «Трамп». Те зображення, яке вже буквально через декілька годин принесли до Трампа і пояснили, що цей натяк означає. Так себе відповідальні політики не можуть вести. Да, це прикольно для серіалу. Але тепер поясніть це кожному військовослужбовцю. Україна повинна мати свій план. Історія з угодою про ресурси, оці рідкоземельні метали тощо, вчить нас, якщо ти не маєш своєї угоди, тебе будуть примушувати в різний спосіб підписувати угоду, яка є у старшого партнера. Сьогодні ми повинні мати свій публічний, підтриманий парламентом і суспільством, план припинення війни. Я його не знаю. І це, на жаль, може призвести до того, що нас знову будуть нахиляти на чийсь інший план. От в чому проблема наших відносин. А проблема Сполучених Штатів, звичайно, виходить за межі України.
Ми, звичайно, переживаємо свої наслідки. Але сьогодні Сполучені Штати фактично подають сигнал усім своїм союзникам, усім вільним країнам світу, що вони ненадійний партнер. Це чорна полоса історії.
Пане Юрію, і ми в цій чорній полосі, як і завжди, продовжуємо свій рух. Мені здається, що дуже важливо наголошувати нашим глядачам, що нічого не закінчено, нічого не пропало. Наша боротьба, вона справді триває. І хай би важко не ставало нам без Сполучених Штатів Америки. Ми спираємося тепер на, ви знаєте, на наших інших партнерів, це європейців, це британців і не тільки. І от зараз просто ми живемо, ми і до цього жили в середовищі постправди, а зараз це ще гірше, тому що виходить інформація будь-яка там. Хтось щось видалив із сайту Білого дому через 5 хвилин спростування. Та й розібратися в правді і в брехні стає ще складніше. Але є інформація, що британці, французи разом з українцями якраз готують якийсь свій альтернативний варіант цього плану. Коли ми бачимо, що це не тільки план України, а ще й двох країн, я вірю, що вони справді тоді пишуть, та, що цим займаються. Як ви гадаєте, а чи все ще ми встигаємо нав'язати свою візію, як має закінчитися війна?
Ну, перш за все, дуже дивно, що на третій рік війни Україна з союзниками розробляє план закінчення війни. Адже нам стільки разів казали, що форуми миру, плани перемоги і незламності вже остаточно приведуть нас до перемоги. Тому, мені здається, першим, що мало би зробити Україна, це відправити у відставку всіх тих, хто довів до цієї проблеми у міжнародній політиці. Давайте відверто говорити. Америка сьогодні вимагає від України не тільки погодження угоди про ресурси, не тільки погодження про припинення війни, але вони так завуальовано кажуть, але насправді це означає відставку всіх, хто є недієздатним у міжнародній політиці. Я говорю про Єрмака і всю його компанію, яка 3 роки водила нас по серіалам, по форумам, по безглуздим, нікому не потрібним церемоніям підписання недієздатних 30 штук у нас безпекових угод. І з Сполученими Штатами, і з Британією, і з Францією, і з Албанією, і з Люксембургом. Там аж 400 солдатів є в цієї країни. То кому це все було потрібно? Може, цих людей пора відставити? Може, час визнати, що та команда не справляється? Може, пора поговорити про консолідацію усіх персоналів країни у вигляді уряду національної єдності? Може, пора в парламенті оголосити український план перемоги? Якщо його підтримують Британія і Франція, я буду дуже задоволений. Але якщо на переговорах знов знаходиться цей горе-менеджер Єрмак, я в це не вірю абсолютно.
Пане Юрію, коли ви кажете про єдність, то це тема, яку ми часто піднімаємо, але здається, що все одно немає в нас ініціативи від нашої влади з цього приводу. Вони вірять, що вони самотужки можуть там впоратися із кризою, із війною, із політичними проблемами. Тим часом самі американці, республіканці чи трампісти, можна їх там по-своєму називати, вони спілкуються з українськими політиками, принаймні, якщо вірити виданню «Політико». Це найбільш, напевно, сьогодні обговорюваний матеріал, де сказано, що з різними представниками партій все ж таки намагаються налагодити свої мости і вести якісь консультації. Хочеться вірити, що все ж таки не домовляються про вибори. Чи ви в цьому вбачаєте плюс або мінус, що є от така альтернативна чи паралельна комунікація?
Перш за все, я звертаю увагу на некомпетентність автора цієї статті, який назвав свій аналіз ситуації в Україні як секретні переговори команди Трампа та команди Тимошенко і Порошенка. В статті є посилання лише на одне українське джерело – Руслан Бортник. Це відомий журналіст із орбіти Медведчука, ОПЗЖ.
Та я тільки хочу сказати, що такий собі український журналіст, це скоріше російська вата.
Да. Це помічник сумнозвісного Колєснікова з його мовним законом, це активіст медведчуківських ЗМІ. Тому посилатися на нього, ну, в принципі, такий матеріал вже можна відразу відкидати в корзину, що я і зробив, коли перший раз я прочитав. Зранку був здивований тим, що його передруковують усі джерела Банкової, бо їм дуже сподобалася оця теза «таємні переговори американців із командою Порошенка». Мені про таємні переговори невідомо нічого, але мені, як і всім українцям, які слідкують за політикою, відомо про те, що п'ятий президент Порошенко відкрито зустрічається із американськими представниками, зокрема секретарем із нацбезпеки паном Валцем, іншими посадовими особами, про що він повідомляє у своїх соціальних мережах. На цих зустрічах постійно перебувають вуха українських спецслужб, тим більше, що сам Петро Олексійович пропонує, щоб там перебували і посли в країнах, в яких ці зустрічі відбуваються. Проблем ніяких немає, бо Порошенко скрізь говорить виключно про необхідність підтримки України, активізації постачання зброї та можливість надання безпекових гарантій. Крім того, позиція і Порошенка, і всієї партії ЄС щодо виборів давно публічно відома. Вона, до речі, озвучується і мною, в тому числі, Олено, дякую вам, і у ваших ефірах, постійно і ніколи вона не міняється. Ніяких виборів до припинення воєнного стану. Президент Зеленський є легітимним президентом, і змінювати його буде тільки український народ в момент, коли закінчиться воєнний стан. Крапка. Нічого нового Ні від Порошенка, ні від інших представників ЄС ви не почуєте. А слухати ОПЗЖистських писак, ну, таке собі задоволення в момент, коли небезпека психологічної війни є не меншою, ніж небезпеки на Курському чи Покровському напрямках.
Пане Юрію, але я зі своїх джерел знаю, що в Офісі президента, особливо після п'ятничної зустрічі в Овальному кабінеті, вони справді занепокоєні. Їм здається, не знаю, можливо, це там теорія змов, яку хтось комусь передає, але вони впевнені, що американці ведуть кулуарні перемовини щодо зміни влади в Україні. Знаєте, це дуже дивно, тому що ми завжди кажемо про суб'єктність України, ми над цим працюємо кожний по-своєму. А тут виходить, що навіть там наша влада може допускати, що хтось може впливати на зміну чи не зміну нашої влади. І це так, знаєте, резонує зі словами Марко Рубіо, який сказав про проксі-війну, та, що, виявляється, це ми зараз на свій суверенітет захищаємо і так далі. Чи допускаєте ви, що американці всерйоз, а не тільки якимись образливими фразами, образливими постами Ілона Маска, можуть думати про свій якийсь вплив щодо зміни влади?
Американці не приховують свого бачення, вони говорять про те, що необхідно припинити військові дії, що дозволить зупинити воєнний стан і провести вибори в Україні. Тут, в принципі, немає ніякого секрету, але хто буде президентом, буде визначати виключно український народ. І у нас вже такий великий досвід в різних, ну, скажімо так, зовнішніх обставинах проведення виборів президента, що я не бачу в цьому нічого, ну, надзвичайного. Зупиниться воєнний стан, відновиться демократія і в засобах масової інформації, можливості проведення там зустрічі з виборцями, функціонування партії на всій території України, будуть вибори. Хто в них виграє, мені здається, також знає кожен, хто цікавиться українською політикою. Рейтинги про це говорять. На сьогоднішній день рейтинг діючого президента вдвічі менший, ніж рейтинг колишнього головкома Збройних сил України. Рейтинг головкома і Порошенка разом взяти дає перемогу в першому турі. Тому, дивіться, це може, звичайно, змінитися. Може з'явитися якийсь новий кандидат, може з'явитися якісь нові підходи. Але мені здається, український народ дуже сильно зараз звертає увагу не стільки на обличчя, скільки на програми майбутнього. Українці хочуть почути від кандидатів в президенти просту відповідь. Чому почалася ця війна, коли ми були абсолютно не готові? Друге, чому вона закінчується так, як закінчується, а не як нам обіцяли в серіалах на єдиному марафоні? І третє, що зробити, щоб вона знову не почалася в разі припинення вогню. І кожен кандидат буде відповідати саме на ці запитання. І виходячи з відповідей, Українці будуть обирати. І ніхто ні з Вашингтона, ні з Бонна, ні то Берліна чи Лондона на них не вплине. Я в цьому абсолютно переконаний. Скільки разів нам вже розповідали, що нам президента може призначити Москва або Вашингтон. І чим це закінчилося? Українці самі робили вибір.
Абсолютно.
Так буде і цього разу. Просто, дивіться, не можна переставляти воза поперед коней. Зараз питання в одному – збереження країни, в якій колись відбудуться вибори. І розкачувати зараз протистояння між політиками можуть собі дозволити лише ті, хто забув про необхідність перемоги над Путіним, а думає про перемогу на виборах. На жаль, кубло цього знаходиться на Банковій. Але ми закликали і закликаємо. Давайте займемося допомогою Збройним силам України. Давайте об'єднуватися навколо них, а не навколо будь-яких любимих чи нелюбимих, симпатичних чи не дуже персоналів. От як тільки країна визначиться, ми в цей час об'єднуємося навколо ЗСУ. Тоді всі ці протистояння відпадуть. Робить політик щось для ЗСУ? Нормально. Не робить? Зніміть його з ефіру. Все.
Мені подобається ваш принцип, пане Юрію, який ви пропонуєте. Ну і справді спостерігаємо і за тим, хто і для чого вкидає такі матеріали в медіа. Дякуємо вам дуже. Друзі, політик та капітан Збройних сил України Юрій Луценко і про наші американо-українські стосунки.